Друзі, перші про головне, поїхали. Ранок вівторка по Росії буде оголошено траур. Вночі та вранці наші дрони «Паляниці» атакували пускові установки та складні корейських ракет РФ у Воронежі. Удар був таки успішним. Рубрика «Прекрасна» або північно-корейська фасфальта, пише телеграм-канал Камікадзе. З півдня Воронежа ракети Чучхе 23 та Іскандери росіян постійно брали участь в масованих обстрілах Києва та Харкова. Годину тому вони знову розгорнулися по бойовому, але злетіти не встигли. Зліталка зламалася, вчасно пролетіло англосаксонське попередження, надто точне і надто осколкове. Закріпилося усе нашими дронами. Отже, беремо червоний олівець і підсумовуємо. Знищено 10, 5 пускових установок КН-23, пошкоджено одну пускову установку «Іскандер-К» та один КН-23, передає Камікадзе. І у додачу згоріли сотні тонн боєприпасів. Їхній розліт наробив страшних пошкоджень. Наприклад, одна із ракет влучила в казарму за 1 кілометр від складу. Згоріли всі 130 окупантів, які там спали. 35 охоронців складу зникли безвісти. У Воронежі горять склади та торгові центри. Після детонації складу ракети долетіли до міста. Загиблих уже понад 100, те стільки поранених. Пожежа та детонація лунає досі. По Воронежі мер оголосив траур. Перше за всю історію повномасштабної війни, отже, втрат там значно більше. Сили оборони України проводять системну роботу зі знищення елементів інфраструктури РФ. Зокрема, завдають ударів по нафтопереробних заводах та інших військових та стратегічних об'єктах. Про це сказав президент України авіаційної асоціації пілотів та власників літаків The Aircraft Owner and Pilots Association. Український авіатор, волонтер Геннадій Хазан. Він звернув увагу, що Росія постійно завдає ударів по цивільній інфраструктурі України, житловим будинкам, тероризуючи населення. Водночас українські військові здійснюють атаки лише по законних цілях, військових та стратегічних об'єктах, які мають значення для роботи армії РФ. Ці роботи зі знищення військової економіки Російської Федерації виробляють системним чином. Україна знищує ці об'єкти, і якщо буде мало одного удару, робитимуть наступні, зауважив Хазан. За його словами, двічі було завдано ударів по НПЗ у Рязанській області. Водночас самі росіяни в коментарях до відео описують наслідки атак. Я на одному з каналів коментував попадання дронів у резервуар, а глядачі Російської Федерації написали, що ви там влучили в одному, а в нас їх ще багато. Але наступної ночі прилетіло по інших резервуарах. Дякую за дорозвідку небайдужим громадянам Російської Федерації, які нам показують, куди потрібно ще влучити, і ми далі туди влучатимемо, сказав експерт. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.